Поговоримо про гало ефект. Можливо, ти його чув під ефектом Ореола, по-різному називається. Що ж він нам дає? Який нам результат? Це дає нам об'єктивне бачення на кандидатів, і ми за допомогою цього можемо реально відбирати кращих, а не думати, що ми вибрали кращих. Що це таке і з чим я постійно зустрічаю в своїй роботі? Ми постійно перенавчаємо наших рекрутерів, всіх, кого ми беремо в нашу команду, адже всі рекрутери дивляться підсвідомо на цей ефект, ефект Ореола. Як це працює? Представ, наприклад, що людина працює у компанії Нова пошта, або Розетка, або Приватбанк. Про що це тобі говорить? Представ, що вона працювала з досвідом в твоїй ніші, конкретно в великій компанії. Насправді це ні про що не говорить поки що нам, поки ми не поспілкувалися з людиною, не зрозуміли її результатів, бекграунду, не зробили висновку. Але вже зазвичай до таких людей ставлення: ого, людина з такої компанії до нас прийшла, що вона тут забула, навіщо вона тут, як ми їй можемо бути цікаві? Ми абсолютно ще не знаємо про цю людину, те, що вона десь працювала, нічого не говорить насправді про її результати. Як це ще може проявлятися? Ми можемо гарно проінтерв'ювати людину на рахунок експертності в одній області. Якщо у нас вау-ефект, ми можемо думати, що людина так само гарно володіє в усіх інших задачах обов'язків. Ну, наприклад, людина може гарно зустрічатись з клієнтами і гарно продавати. Але це не дає нам того, що вона гарно організовує свій час, гарно менеджерить CRM-систему, може робити дуже конверсійні дзвінки. Так, тобто ми не можемо робити лише з однієї задачі висновок, що людина так буде у всьому. Час рекрутингу у нас обмежений, і, на жаль, всі ці ефекти потім спливають з часом роботи людини у нас в команді. І з чимось ми прощаємось, з чимось не прощаємось, і таким чином дуже багато виходить помилок найму. За тебе цю роботу ніхто не зробить. Поки ти будеш задіяний в відборі ключових гравців в команду, тобі треба розуміти ці ефекти і щоб вони на тебе не впливали, і ти правильно формував своє враження. Як зрозуміти, ти правильно формуєш своє враження чи ні? Якщо ти в кожній людині, в кожному кандидаті бачиш після структурованої співбесіди однакову кількість плюсів, однакову кількість мінусів в цій людині, значить, ти об'єктивний. Якщо ти цього не бачиш і в більшості випадків описуєш надбагато плюсів і не бачиш мінусів, значить, це, скоріше за все, ефект Деннінга Крюгера, ефект Ореола та інші викривлення нашої психіки. Це є базою. Чому? Тому що я це постійно зустрічаю. Це класична помилка починаючих управлінців, тих, хто в малому та середньому бізнесі, і більшості людей, які відбирають людей, як би вони не казали, що вони експерти в цій галузі.